Вітаю! З вами Олександра Вавілон. Чи знаєте ви, який сьогодні день? Ні? На дворі шістнадцяте листопада, День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Завдяки їх професійній роботі глядачі та слухачі можуть оперативно дізнаватися новини з усього світу і в будь-який момент мають доступ до потрібної інформації. На прямому зв'язку працює наш кореспондент Діана Ляшенко. Діано, тобі слово.
Скільки секунд до ефіру? Дев'ять чи десять?
Та вже почали.
Дев'ять. Я- Я не чую. Я не чую. Ну ти як ми почали, якщо я не чую?
Що ж, робота складна і не завжди все вдається з першого разу. Але яке щастя видихнути після напруженої праці, побачити свою опубліковану роботу, розповісти людям те, у чому сам розібрався. Також цей день відзначають фахівці зв'язку, мобільних та інтернет-мереж. Мені повідомляють, що наш кореспондент готовий приєднатися до ефіру. Діано, ти нас чуєш?
Так, тепер чути. Дякую, Олександро. Цікаво, що за радянських часів професійне свято працівників радіомовлення та телебачення відзначалося сьомого травня. Чому? Цю дату було встановлено тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час святкування п'ятдесятиріччя винайдення радіо Олександром Поповим. Е, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Укртелерадіокомпанія запропонувала керівництву держави встановити шістнадцяте листопада як професійне свято для теле- та радіопрацівників. Перші слова з гучномовців пролунали в Харкові о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Алло, говорить Харків. Усім, усім, усім. Працює перша в Україні радіотелефонна станція.
З цього радіоповідомлення почалася історія радіо в Україні. Олександро.
Дякуємо. Це була Діана Ляшенко, наш спеціальний кореспондент. Тож вітаємо працівників телебачення, радіо і зв'язку. З вами була Олександра Вавілон. До нових зустрічей!